Всім привіт! Сьогодні з Олегом зібрались їхати на невеличку покатеньку. У нас маршрут на вісімдесят кілометрів. Одне цікаве місце, а може навіть два, тому що друге, типу, мало бути по дорозі. Я там колись був, коли вперше поїхав катосити на цьому велосипеді, як тільки його зібрав. Це відео є на каналі, воно, на жаль, російською мовою, тоді я ще знімав російською. Але сьогодні вам знову покажемо те місце, воно цікаве, багато хто там, напевно, був. Його називають ще Васильківська Ісландія чи якось так. Але там я був на початку весни, в березні місяці, і навіть трави зеленої не було. А зараз, зараз вже все розцвіло, все гарно, красиво, і я сподіваюся, що вам також це все сподобається.
Слава Україні!
Мила моя мила, велика циганка, казала ми прийти, сама двері замкла. Казала ми прийти, сама двері замкла. Так ця моя мила двері замикала, солому підперла, нитком зав'язала.
Погода сьогодні просто чудова для того, щоб виїхати катнути. За прогнозом до двадцяти чотирьох градусів. Зараз показує двадцять один, але Ваху вже розігрівся до двадцяти дев'яти на сонці. Єдине, що від учора дме дуже сильний поривчастий вітер, і я сподіваюся, що сьогодні нам пощастить, і він буде дути лише в спину, а не, як завжди, в лице. До речі, Олег ще ніколи не був в Ісландії, і сьогодні хоча б побуває у Васильківській.
Солому підперла, шепися зламала, нитком зав'язала, шепися урвала.
Не знаю, як вам, але мені особисто не дуже подобається, коли якісь міста наші або місцеві класні локації називають за прикладом загальносвітової відомості місць. Наприклад, якщо місто порівнюють там з Парижем або місцеву локацію там з Ісландією. Бо з одної сторони це не дає зрозуміти, що саме очікувати від цього місця, але з іншої сторони це наче позбавляє деякої самобутності саме цю локацію.
Та коли Фідос виложив новий відос на Вілого, у нього горить від коментів.
Бляха.
А, а, блін, а ти вже не приїхав, ти не привіз. Бля, дивися. Видно чи ні?
Бля, що це у тебе телефон весь в пилюку?
Дивись.
Ого.
Жесть. Трактор. Просто жесть.
Скільки разів проїжджав це місце, жодного разу не бачив такого стовбуру пилу, який би підіймався з-за отих валів. Скоріш за все, за валами спахали поле, і от сьогодні дуже вітряна погода, і через це такий буревій з пилу. Той момент, коли я пожалкував, що не взяв з собою навіть якийсь лайтовий баф, бо, блін, це, це просто жестяк.
Який ба? Ось який ба.
Думаєш, не допомогло б?
Ні.
Я дівчину свою милу з гаю виглядаю, а вона проходить поруч, мов мене не знає. Я дівчині своїй милій в очі подивився, а вона мені сказала: ні, ти помилився.
Олег! Як ти ставишся до того, коли якісь наші місця називають світової відомості місцями? Наприклад, якщо місце прирівнюють до Парижа.
Я вважаю, що це крінж, тому що у нас є своя ідентичність, історія, айдентика, і ми повинні говорити, що це Васильківські гори чи Васильківські якісь ландшафтні приколи, а не применшувати їхню цінність за рахунок того, що ми присвоїмо їм якісь видатні місця у світі. Тому ось так.
І дійсно, Козацькі вали, наприклад, дуже автентична назва. І тепер буде у вас асоціюватись не тільки з гарним пейзажем, але й з такою пилюкою, яка може на вас зненацька налетіти.
Над горою сонце сходить, соловейко в гаї, свою пісню про кохання співать починає. А я стою, гірко плачу в гаї коло дуба, що кохать мене не хоче дівчинонька люба.
Такий тут підйом класний, градієнт до дванадцяти відсотків, типу тренування перед Карпатами. О, сімнадцять відсотків. Але швидкість така мала, що Ваху думає, що я не їду. І іноді ставиться на паузу. В цілому, прямо як в Карпатах. Швидкість мала, але головне не йти, а собі спокійно виїжджати. Для чого цей велосипед і був створений. Олег, що ти скажеш з приводу підйому?
Гарний підйом, фізики нуль.
Але я тебе порадую, після кожного підйому є чудовий спуск. Але в кінці будь обережний, там різкий поворот ліворуч.
Біля церкви?
На церкві помолись. Все, з Богом.
Іду горами, зелен горами, знайду свого любка, хоч би за горами, купи мені любку, барку на поруку. Буду я з тобою, мій коханий любку. Буду покрубати, крадьки поглядати, твоїм синім зорі, човном потопати, що рубну я лиці, зазирну в зіниці, сині очі в тебе.
Маршрут тут, звісно, такий потужний з пагорбами, є підйоми, є їх багато. По-різному бувають затяжні, бувають не дуже затяжні, але найголовніше те, що маршрут пролягає подалі від основних дорог. І, як бачите, ми можемо спокійно собі їхати в тиші і спокої.
Іду горами, зелен горами, знайду свого люта, хоч би за горами, купи мені любку, барку на поруку. Буду я з тобою, мій коханий любку. Зроблю топорище, станеш собі нижче, буду покрупати, приступати ближче, що рубну я лисі, зазирну в зіниці, сині очі в тебе, Як вода кредити. Піду горами, зелен горами, знайду свого любка, хоч би за горами, купи мені любку, барку на поруку. Буду я з тобою, мій коханий любку. Буду я з тобою.
Ну так то прикольно.
Сподобався спуск? Гравійний, а?
Прикольно, да. Тільки я з нього не летів.
<laughs> Я минулого разу, коли їхав е, цей спуск, то гравійки на ньому не було. Була суцільно розбита ґрунтовка з ритвинами різними, канавами від потічків, від машин. Взагалі там, ну, досить небезпечно було їхати. Фішка в тому, що я про це дізнався лише в самому низу. Сюрприз досить екстремальний, тож якщо будете їхати цим маршрутом, будьте обачні, ця дорога не завжди в такому гарному стані, як зараз.
А цимбали красно грають золотими голосами. Ой, дівчино, чарівнице, чом ти не танцюєш з нами?
А цимбали красно грають, солов'їний голос грають.
О, хропива! О-о! А?
Жваві хлопці, ваші пальці, запросіть мене до танцю.
Тут треба переходити.
In the middle of nowhere.
Як думаєш, тут можна проїхати чи ні?
Я вважаю, що так як ти популярний блогер, ти можеш спробувати.
Мені здається, я тут помру. Воно мене засмокче, ця трясіна. О, цей торф чи що це таке?
Ну це достойна смерть була б.
Хер його знає. Ну давай зараз.
Ні, не треба, ти що, вообще, Оз, не надо.
О!
Не треба, ти що, на приколі.
Коротше кажучи, тут таке. <laughs> Я навіть, навіть без ваги велосипед ставлю в цю глину, і покришка повністю занурюється, так що я, напевно, що просто перейду. Вибачте, цього контенту <laughs> сьогодні не буде.
Так там виїхати просто ще буде питання як.
Ну да.
Стежка тут конкретно заросла, десь тут має бути поворот ліворуч, але його щось ніфіга не видно. Напевно, попередня стежка, це й був той поворот. О, бля! Оце я не побачив, тут така ритвина. Можна було нормально ушататись. Отак от позаростало. Минулого разу було е, набагато менше трави. Вона була вся пожовкла, притоптана і було легко знайти е, шлях. А тепер, а тепер нічого не зрозуміло.
Далі куди?
Куда? Наверх. Ну що, ти відчуваєш уже силу Карпат Васильківських?
Золото Карпат, золото пісень.
Золото пісень я несу до вас в цей святковий день. Хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі крізь столичний шум.
Так само до половини. Може, трошки більше.
Чую я.
Справді, може, і вийшло би трошки вище піднятися, але зіскочило колесо тут. От, перехиляється дуже сильно велосипед назад. Ваги на передньому колесі не вистачає. А, і фактично через це воно починає те, що називається козлити, <laughs> втрачається контроль. От, ну і відповідно ти не можеш нормально повертати, контролювати велосипед і завалюєшся просто набік. От, але підйом класний і зверху відкриваються не менш класні краєвиди.
Навіщо так далеко пхати? Поїдемо в Карпати.
Oh baby, baby. Oh baby, baby.
Їдемо, мала, в Карпати.
Oh baby, baby. Oh baby, baby.
Буду я тебе кохати.
Oh honey, honey. Oh honey, honey.
Соловей буде співати.
Oh honey, honey. Oh honey, honey.
Їдемо в Карпати.
Дивись, які краєвиди.
Папая, кая, маракуя, не кожному смакує, є. Навіщо нам ризикувати? Поїдемо в Карпати.
Oh baby, baby. Oh baby, baby.
Їдемо, мала, в Карпати.
Oh baby, baby. Oh baby, baby.
Буду я тебе кохати.
Oh honey, honey. Oh honey, honey.
Соловей буде співати.
Oh honey, honey.
Литься листя тополине, наче золото осіннє. Не кажи мені, що любиш, не даруй мені жоржини. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Промайнуло наше літо веселковим оксамитом, що було, усе минулось, наша пісня, наші квіти. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. В небі крила журавлині, де ж ви ночі солов'їні? Промайнуло наше літо, не даруй мені жоржину, ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Промайнуло наше літо веселковим оксамитом, що Було усе минулось, наша пісня, наші квіти. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай.
Я минулого разу, до речі, здається, чи тут, чи там трохи далі, подібну таку тоненьку штуку проїжджав, але там стрьомно, капець, камера не передає. Тут кут нахилу майже дев'яносто градусів. І летіти метрів двадцять. Думаю, це летальний випадок був би. Шию звернути, нефіг делать. О, тим паче, що тут ґрунт поплив трохи з однієї сторони.
Чином певної монументальності.
Дуже мальовниче місце, і воно дійсно виглядає зовсім по-різному. Коли ти приїжджаєш на початку весни, коли вся трава ще суха, і де-інде навіть є сніг, і просто зараз, коли все зеленіє, скрізь дерева, листя, трава, все зелене, гарне, красиве. Мені дуже подобається тут, і колись, я думаю, що треба буде сюди приїхати, наприклад, з наметами і переночувати. Не знаю, чи можна буде тут з гамаком десь стати, бо відстань між деревами досить велика.
Між туманом, ось там може.
Оці два єдині, що, але між ними, напевно, що закоротко, замало місця, і гамак, скоріш за все, тут нормально не стане. Олеже, як тобі ця місцина? Ця балка, ці яри?
Такий приїхав сюди і думаю, ого, це ж дуже схоже на Ісландські Карпати. Боже.
Дійсно, на Ісландію взагалі не схоже. Це зовсім інший рельєф, зовсім інші умови, і я не знаю, хто придумав цю назву. Тому, друзі, я вважаю, що ну, треба поменше використовувати таких запозичених назв і використовувати саме власні назви для того, щоб вони вже у нас укорінювались у свідомості і використовувались частіше, бо своє воно все ж таки ближче до серця.
Доганяє вітер в горах ніжну осінь, а смерека над водою літа просить. Чи то пісню, чи то мрію не вгадаю. Кличе вітер щиро ген на плаї.
Дуже файна місцина, але на годиннику вже третя і хочеться попоїсти, а ніщо краще не втамує нашу жагу, аніж один файний жирний чебурек.
Не один, я також був.
Take me to! Чітко. Це коли вам хтось каже, що Вахо повороти пропускає, то це не Вахо пропускає повороти, а той, хто каже, що Вахо їх пропускає.
Бачиш, на горі весілля пливе, молода у цвіті коханням зове.
О!
Ой ти, батьку мій, весільний калач, руки нам пече, калинним намистом розстеляй столи, осінь же сама, золотом видистим нас благословля.
Чітко.
Подивись навколо, осені купали, веселковим сміхом кличуть нас
Ага.
Нарешті ми виїжджаємо з хащів і нас зустрічає рівнесенький асфальт. Олег, ти радий?
Я радий, що скоро будуть чебуреки.
<laughs> Чебурекам, я думаю, що кожен буде радий. Особливо на цьому маршруті.
Ой, п'є та й попиває, на дівчину поглядає, ой-ой-ой-ой, поглядає. Та на сині гарні очі, та на стан її дівочі, ой-ой-ой-ой, стан дівочий. Ти, дівчино, миле серце, дай напити ще з відерця. Ти, дівчино, моя мила, прийди завтра ти до млина.
Фу, нарешті ми доїхали до пана Чебурека. Дуже-дуже хочеться їсти, пити, відпочивати. Олег, ти як, вижив?
Е, вижив, дуже жарко мені було.
А чого ти жарко сьогодні, Олег?
Яка температура?
Це не тому, що Олег в зимовій формі.
Ні, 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 ні.
Ой, у полі біля млина цілував козак дівчину, ой-ой-ой-ой, цілував. А як сонечко сідає, він дівчину виглядає, ой-ой-ой-ой, виглядає. Ой, у полі біля млина цілував козак дівчину, ой-ой-ой-ой, цілував. А як сонечко сідає, він дівчину виглядає, ой-ой-ой-ой, виглядає. Ой-ой-ой-ой, виглядає. Ой-ой-ой.
Чудовий спуск, але, на жаль, через зустрічний вітер, який, напевно, зараз чутно дуже добре в мікрофоні, я не міг розігнатися більше сорока-сорока п'яти кілометрів на годину, бо за передаточними числами я більш ніж сорок розкрутити по прямій не можу. Ну, а далі можу тільки по інерції. І по інерції вітер мені цього зробити не дав. Тому, звісно, Олег на своєму мега стильному Ultra Road Plus мене дуже швидко і легко обігнав. От, а після довгого спуску, а вже ж нас чекав затяжний підйом.
який ми долали протягом, ну, майже десяти хвилин. З'їхали з основної дороги, бо там так шумно і машини постійно пролітають повз тебе в двох сантиметрах. Олега ледь не протаранив якийсь будівельний КамАЗ, чи що то було, незрозуміло, якась хрінь. А тут, в принципі, затишно, машин майже немає. Хороший асфальт, приємно пахнуть каштани. Ну, взагалі, я вважаю, що якщо є можливість їхати такою другорядною дорогою, то нею обов'язково треба скористатися. Ми нарешті доїхали до нашої стартової точки. Рівно шістдесят кілометрів, майже шістсот метрів набору спуску. Ну, як на мене, маршрут чудовий.
Маршрут топ.
Тому в описі до цього відео я, напевно, що залишу маршрут. Той, що я їхав минулого разу, бо він точно перевірений, а сьогодні ми трошки поблукали і там не зовсім гарний трек. Але менше з тим, класно провели час, подивились на цікаві місця і радимо вам також виїжджати і катосити саме у ці місця. І не займайтесь прутнею, не називайте наші локації якимись закордонними назвами. Правильно?
Правильно, але катайте тільки після того, як задонатите на З С У.
Не забувайте, RIDEFORUKRAINE, хештег, покатались, задонатили скільки накатали, і все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па.